Сьогодні ми, військовослужбовці Ізмаїльського загону морської охорони, відвідали спеціалізований будинок дитини. Ми вже неодноразово співпрацюємо з вихованцями та керівництвом даного закладу. Кожен захід не відбувається без нас в цьому дитячому будинку. Нам дуже приємно співпрацювати з даним закладом та допомагати їм. В умовах сьогодення, в час повномасштабного вторгнення, світ дуже змінився. Люди стали набагато злішими. Але доброта в наших серцях все ж таки присутня. І нам потрібно турбуватися і допомагати всім, кому це потрібно.
Напередодні свята Міжнародного дня Землі силами загону при завітанні були висаджені фруктові дерева, які будуть скращувати та покращувати життя дітей, які перебувають на вихованні у цьому закладі. Чужих дітей не буває.
Ми дякуємо загону морської охорони із міста Ізмаїла за багаторічну співпрацю з нашим будинком дитини. Вже багато років нам допомагають наші прикордонники, моряки, які дуже уважно ставляться до наших нужд. І якщо нам щось потрібно, то вони завжди готові допомогти. І сьогодні, не дивлячись на таку не дуже весінню погоду або дуже весінню погоду, ми садимо садок для наших діточок з фруктовими деревами. Це буде і вишні, і черешні, і яблуні, і груші. І ми дуже вдячні нашим морським прикордонникам за те, що вони нам завжди допомагають, завжди знають наші нужди, з великою любов'ю відносяться до наших діточок. Ще не одного не було свята, щоб вони до нас не завітали і не поздоровили наших діток. Невзираючи на всі ті умови, які зараз склались в нашій країні, ми віримо в перемогу, ми віримо, що все у нас буде добре і що наші дітки знайдуть своїх батьків, а ми будемо працювати на те, щоб діти були здорові, на те, щоб вони були забезпечені всім необхідним і щоб все в них було гаразд.